Привіт, з вами я Стильди, і знову я проходжу Покемон ліфгрін. Да. Зараз буду давати тему Бульбазавру, Венозавру. Так. Так, це тем. Ось, о, тем диски мої. Так, даю йому. І зараз мені буде щось такий цікавий результат. І Венозавр апгрейднен. Продовжую проходження. Так, тепер. Це куди це? Так, як я це зайшов? Так, блін. А якісь атаки всякі. Так, що це таке? Всякі нормальні атаки. Нормального типу. Так. Що буде, якщо це тем світла? Якусь тем це. А ти що, листочки були? Офігеть. Йду проходити проходження. Привіт. Да. Атака слабка. Нічого, ні нуль урону. Ну, в принципі, як завжди. Може, попробую його спіймати. Йому урон нанести. А, просто нанесу урон. Відхилюсь. Коротше, відійшло від битви. Хе, так, так, така цікава механіка щойно була. Не туди. Так, я йду туди. А тепер настав час піти в повернутися у стару локацію, на яку, на якій я вже на ті локації, не на старі, а на нові, точніше. Мяут. При зручності його. Блін, звичка. При зручності я хочу його спіймати сьогодні. Якось так просто так спіймаю його. Перший удар. Хопа. Єс, тепер його можна спіймати. Хопа. Покебол. І готово. Мяут спійманий. Так як зроблю, як завжди. А тепер іду.
Цікаво. Чому охранник мене пускає? Тут, тут, тут я не знаю. Так, буду йти, як завжди. Там, там, та там, там, там. Що це таке? А, боже, збираю. Блін, як я блін, хочу отримати містера Майма. Як мені містера Майма взагалі отримати? М. Ламаю дерево. Хе, це таке, для чому тоді нафіга тоді дерево стояло? І сол, сол, бро, і сол, а все бо собро. Хм, нафіга. Собро з, з деревом стояв. Ніхто не знає. Покеболи купую і. Там, там, та там, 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 та там. Лікую покемонів. Те, там, та, та, там, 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 та, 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 там. Коротше, поміняю собі покемонів у команді. На якогось більш ефективного. Так. Або я викину з команди. Тимчасово. Так. Тепер. Ні, не підходить. Підходить, Діглета. Возьму. Він найефективніший у мене у команді. Мене вас, мене, я скажу, задовбало проходить іти сюди-сюди. При зруйновану хату, при маленькій швидкості. А тебе на велосипеді. Хопа. Блін. Так, іду сюди. Вроді би тебе немає. Топа. Хопа. І я легко, швидко дійшов. А тепер можна їхати кататись. Блін, а як? Блін, без те. Треба було йти, як тем взяти. Атака оказалась корисною. Хіба на таких етапах, а так, на такий. Так, скіпаю.
Скіпую. Тем. Тем. Та так. Блін. Мало. Маньки. Уцений. <laughs> А це що, гібрид уценого і квадробіра? <laughs> Якийсь новий покемон. Як його називав, як його звати? А пофіг. Другий, цікаво, який другий. Слоупок. Чи що, тупіца? Тупіца може бути сильним іноді. Один. Монет, монет, капець, скільки доларів я отримав, поки доларів. Скіпую. Скіпую. Битву треба скіпувати. Це той факт, що я не хочу. Мені треба ХП мати нормальне. Починаю битву. Хочу починати битву, щоб прокачати покемона. На удачу, якщо що. Може вийти. На удачу не прокачав. О, може мені спіймати мачо? Скільки? Візьму саме сильний удар, який у мене є. Ну це, кажется, це водяну пожертвую. Скільки? Виніс, капець сильний. Так, делать. Хопа, єс. Фух, урон. Порядки. Порядки, порядки. Може мені замінити на самого сильного? Хе, ось такий удар самий сильний. А треба було так зробити від початку. Єс, єс, єс. Поки кулька. І готова. У мене новий покемон у команді Мачо. Дай йому якесь ім'я. Качок.
Знову квадробери. Один покемон. Знову він. Опа. Так, і це удар. Сильно. Не, ще один удар. Так. Ось. Ось, бачу, він удар це не використав. І мій пульпозавр, винозавр має прокачати, здається. А це, це було сильно. Поки курка. Ой, ТМ, здається, якась. Це не ТМ. Я англійський не знаю. Капець, багато покемонів. А тут уже може бути. Ні, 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 ні. Блін, це це жопа. Винозавр прократ, винозавр прокачаний. І що мій далі? А у нього було не три, а два. Пульпозавр. Високі. З тартугайками битися. Він з тартуклами хіба може битися хіба з Блю. А насправді. Хоча це було минуле відео. Знову треба тут скіпнути. Квадробери. Напишіть в коментарях. Так, це е, вас бісить квадробери чи ні? Дивимось, хто любить квадроберів. Це матеркіхті нанес. Блін. Капець. Вроді би такий рівень, а він це не галюцинував. В принципі, як кожен раз іноді таке буває. Опа. Удар нанесен, я переміг. Там Дрейк. Кубон. А, згадав, Кубон. Кинув кістку. Удар. Останній удар. Єс! Квадро... Ці квадробери мене вже дол... задовбали. Знову манки. Капець, замкнений круг. Треба, думаю, вибрати сторону. Яку сторону піти? Блін, не спрацювала механіка скритності. Думаю, піду по скритному. Один покемон. Це оцю двадцять, двадцять п'ятого рівню.
Це... Давай. Вот, давай. Ні, ні. Викину. Але пізно. Блін. Мінус бульбозавр. Ой, винозавр. Ось так зроблю. Вона так удар не дістане його. Опа! І хе-хе-хе. Так можна робити безкінечно. Капець. Землетрус мене долбить. Ось так вийде перемогти. Використаю ось таку швидку музику. А, вітер, я це використаю. Ну давай. Да як це можливо? Може. Перфект залишиться хіба. Ну, перфект, перфект. Вилікую його. Так, ну давай, ну давай, ну давай. Ну давай, ну давай, ну давай, ну давай. І ще чуть-чуть, і ще чуть-чуть. Ну давай, ну давай. Єс! Я переміг. Тепер все залежить від перфекта. Це я піду вперед, це я не піду вперед. Я не хочу битися. Всім до наступного відео.